Система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Крок третій. В третьому кроці ми вже що маємо? Ми визначились з виробником, це Komfovent, наприклад. Крок другий у нас був це проект на систему вентиляції та кондиціювання. Чому обов'язково робити проект? Бо, як бачите, оця маленька коробочка, ось вона, це є частинка цілого проекту на систему вентиляції та кондиціювання. Тобто недостатньо просто купити одну вентиляційну установку. Це має бути обов'язково розрахунки, що, де, куди, які повітропроводи, які решітки. Це все розрахував нам проєктувальник. Тобто третій крок – це вибір монтажної організації. Ну, монтажні компанії є абсолютно в усіх регіонах України. Проєктувальник, до речі, може бути в штаті монтажної компанії, це може бути комплексний підхід, може бути окремо. Це вже на ваш вибір. Знаходите монтажну компанію, даєте проєкт, кажете, яке обладнання вас цікавить. Далі монтажник монтує всю систему вентиляції та кондиціювання.